двадцять четвертого серпня в Україні відзначають День Незалежності. Чи відчувають себе бродівчани незалежними в Україні? Відповідь далі. Чи відчуваєте ви себе незалежною в Україні?
Ну, звичайно.
А чому саме?
Ну, робота, освіта, все, сім'я. Ну, нормально живемо.
Маєте змогу привітати з Днем Незалежності?
Та вітаю з Днем Незалежності всіх бродівчан. Здоров'я всім, щастя. Ну і скорішої перемоги.
Відчуваємо.
А чому?
Ну, <laughs> незалежні. Тому що маємо право на слово.
Ага, добре, дуже дякую.
А чому наша залежність? Незалежні. Ми ось на даний момент біженці з Восточної України, з Харківської області.
Ну, звичайно.
А чому саме?
Ну, бо, ну, бо тут Україна, тут свобідно все.
Маєте можливість привітати з Днем Незалежності.
Вітаю всіх з Днем Незалежності, бажаю скоріше миру, спокою і щоб закінчилась війна.
Да, відчуваю.
А чому саме?
Відчуваю так, таке відчуття.
Звичайно.
Вважаю.
А чому саме?
Ну, ну свобідно розмовляємо українською мовою. У нас все спокійно на Україні. Я так думаю, в Західній Україні, от тут. Ну, я...
Маєте можливість привітати з Днем Незалежності.
Ну, я думаю, хай щастить всім, хай закінчується війна, хай буде спокій, миру всім. І щоб наші захисники вже вернулись додому до своїх діток, до своїх мам, до своїх наречених, до всіх. Спокою на Україні, щоб було все гаразд.
Відчуваю.
А чому саме?
Ну, я знаю, бо поки що все нормально.
Ви маєте змогу привітати кожного бродівчана з Днем Незалежності.
Щастя, здоров'я всім, головне мирного неба над головою.
Відчуваю.
А чому саме?
Ну, та нормально.
Так.
Чому, чому саме?
Ну, тому що ми є країна, яка відстоює свої права і ні від кого не залежимо.
Маєте змогу привітати з Днем Незалежності.
Вітаю всіх з Днем Незалежності.
Ще не можу відчувати. Як буде дійсно незалежна, то відчується, мабуть.
Маєте змогу привітати з Днем Незалежності.
Так, вітаю з днем майбутньої все-таки незалежності, справжньої незалежності. Ну і благословення для України.
Відчуваю.
А чому саме?
Ну, свобода чую, сама чую свободу слова, що хочу, можу робити, що хочу, можу говорити.
Маєте можливість привітати з Днем Незалежності.
Вітаю всіх з Днем Незалежності, всіх українців. Миру нам, перемоги.
Звичайно.
А чому?
Ну, тому що наша Україна незалежна.
Маєте змогу привітати з Днем Незалежності.
Ну, вітаю всіх з цим святом. Бажаю нам в першу чергу мирного неба і щоб вже закінчилася ця війна.
Само собою.
Ой, зараз не дуже. Ну, хочемо бути незалежними, але ж.
Наразі ні.
А чому?
Ну, багато є на то причин, але найважливіше те, що наші сусіди, росіяни, нас ніколи не, не вважали незалежними і так і далі видно.
Маєте змогу привітати з Днем Незалежності.
Ну, всіх вітаю з Днем Незалежності, щоб вона, бажаю, стала настоящою незалежною.
Сто відсотків.
А чому?
Ну, тому що у нас є свобода слова, ми можемо зробити свій вибір. Тому ми незалежна держава.
Маєте змогу привітати з Днем Незалежності.
Вітаю всіх бродівчан і всю Україну. Херсон, ми з вами. Херсон – це Україна.
Звичайно.
А чому?
Незалежність – це є стан душі. Власне, оця свобода, яку нам дають і зараз безпосередньо наші Збройні сили, це, це і є незалежність.
Маєте змогу привітати з Днем Незалежності.
Всю Україну? Вітаю однозначно. Це, ця війна – це є наш шанс стати такими насправді вільними. Ми вже змінилися і однозначно, що перемога буде за нами.
Від телеканалу Броди online ми вітаємо кожного з Днем Незалежності. Віримо в нашу перемогу над ворогом.